Сьогодні отримали отаку посилочку в костьолі, гуманітарну допомогу. Хочу показати на лицарі Колумба. Хочу показати, що в них та, в цій посилочці. Зараз ми візьмемо ножик, щось у мене сьогодні. О!
Мам, давай мне.
Дивися, що тут є.
Можно я буду держать? Я держать.
Хто це тут мені хоче допомагати держати?
Ну, я буду держать.
Добре, зараз ми подивимося, що тут є. О, є такий лист. Дорогі друзі з України. Шановні українські друзі. Почекай, давай подивимося, що тут у нас. Томатна паста.
Ну, я, я держать.
Щас будеш держати, почекай. Ну. Овочева суміш. Ролтон. Туфтельки такі. Щось у мене тут є ще цікавого. Рис пакований. Це дуже удобно. У мене діти люблять так готувати, коли воно е, такими порційне. Навчилися вже так гарно. Гречка. Доречно дуже, бо в нас ціна на неї прям космічна. Кашка. Дуже порційна, так гарно. Потім е, мука. Це у нас що? Це у нас вермишелька. Чай. О, чай у нас багато входить. Цукерки діткам. У мене дітки полюбляють цукерки. Шоколадки. Це що у нас? А це у нас квасоля з туфтельками. Квасолька така з туфтельками. Знову ролтон. Ага, паштет. Цукор і консерви. Я, правда, не, не розуміюсь на польському, але думаю, що це дуже смачно. Такі консерви.
І вермишелька ще ось така і ось така. сім-дев'ять минут готові. Дякую вам, польські друзі наші, за таку посилочку. Це вона дуже ціниться в наш час, коли все таке дороге. Дітям необхідно багато купляти. На це б ми потратили дуже багато грошей, яких і так економиш кожну копійку. Дякую вам за такий подарунок.